Російсько-українська війна змусила страждати чи не кожного українця. І сьогодні ще раз впевнитися в цьому мали нагоду кременчужани, почувши історії жінок, які тривалий час залишались в окупації. Про зустріч в бібліотеці наш наступний матеріал.
Серед ночі сколихнули голоси, то із Бучі мовили ліси, загули херсонські поля і донецька спалена земля. На Савур могилі вся трава, некошена, зелена і жива, шелестіла на різні голоси, і ніби чулося: «Спаси мене, спаси!»
Сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці жінки, яких війна змусила покинути власні домівки та поринути на пошуки прихистку для своїх родин, поділилися з кременчужанами власними історіями виживання.
Вирішили зробити захід, який був би присвячений переселенцям, адже в нашому оточенні є багато людей, які покинули рідну домівку, і вирішили якось їм допомогти, щоб вони і виговорилися, і отримали допомогу психологів, поспілкувалися, адже вони в новому місті, їм важко, їм потрібна підтримка.
Кожна з трьох головних героїнь деякий час перебувала в окупації та бачила усі жахи цієї війни. Перша з них – Тетяна. Наразі її дім у Лимані зруйнований.
Дуже складний був виїзд, мости були зруйновані, і ми за такі великі гроші виїжджали. І нас волонтери приймали. Навіть волонтер, чоловік нас поселив в Дніпрі, тому що ми не встигали сюди, ми десь близько 10 годин виїжджали. З Лиману до Дніпра це дуже довго. І нас поселили, нам дали поїсти. На наступний день нас відвезли на автобус, і ми доїхали вже сюди. Чоловіка тут він знімав квартиру, і в нього тут були, можна де було пожити.
Тетяна говорить, що зупинилася у Кременчуці, бо тут служив її чоловік, який наразі захищає нашу країну. Після приїзду жінка намагалася прийти до тями після пережитого, тож згадала про колишнє хобі – в'язання. Тому наразі Тетяна виготовляє патріотичні іграшки. Друга героїня – Катерина з Херсонщини. Наразі вона працює у відділі соціокультурної діяльності у міській публічній бібліотеці та захоплюється поезією.
Я з міста Каховка Херсонської області, і тому ми цілий рік просиділи там, дуже сподівалися на те, що на цю територію звільнять, але цього не сталося. І тому в останній момент, коли вже кордони були майже перекриті, коли вже ходили просто примусово роздавали російські паспорти, ми змушені були теж за дуже великі гроші виїхати всією сім'єю. Мости всі були підірвані через Херсон, через правий берег неможливо було дістатися, тому єдиний вихід було виїжджати через Крим, через Каланчак, де ми пройшли через допити і так далі. І їхали через усю Росію, Латвію, Литву, Польщу, потім приїхали до Львова.
Долаючи довгий шлях, аби повернутися на батьківщину, Катерина згадувала рідне місто. Кременчук – більш масштабна версія Каховки, говорить вона. Третя героїня – Аліна з Харкова. На початку війни вона залишилася одна з двома доньками, адже її чоловік працює за кордоном.
Нікого із молодих людей не випустили окупанти, на жаль.
Сам шлях з окупації тривав 15 годин. У нас були випадки, коли по замінованим дорогам і через обстріли окупантів гинули цілі родини прямо в колонах цих. Але, як ви бачите, нам вдалося звідти виїхати.
Аби зберегти життя, Аліна з родиною пішки долала шлях до території, яка залишалася неокупованою. Пригадує, що одного разу навіть ночували у лісі, бо заблукали. А про Кременчук жінці розповіла її подруга, яка приїхала сюди трохи раніше.
Мені дуже сподобалася по фотографіям ця місцевість. Я нічого не знала про Кременчук, я не знала навіть, де він знаходиться на карті і що це Полтавська <laughs> область. Ну, я так глянула, о, ну прикольно, я думаю, що дівчаткам мої тут сподобається.
Заспокоєння Аліна віднайшла у волонтерстві. На початку війни вона брала активну участь у плетінні маскувальних сіток, а наразі займається виготовленням браслетів-оберегів.
Мені хотілося якоюсь діяльністю займатися, і воно потім якось закрутилося. Дивлюсь, о, сітки плетуть. Я зацікавилася, чи потрібна допомога, і з цього моменту я вже стала займатися волонтерством.
Наприкінці заходу психологи громадської організації «Проліска» надали присутнім рекомендації щодо адаптації у новому середовищі та нагадали, що надають безкоштовну психологічну підтримку усім нужденним. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.